Акушерка посміхнулась мамі. Пані сина народили ви. Погляд хижий дупа в мультикамі. Точно народився для війни. ТРО Монако не просився, Бог милував від буковельського котла. Ще в дитинстві віщий сон наснився. Жде мене замурзана махра, а я б хотів тримати.
Бажаю здоров'я, шановні глядачі, ви дивитесь Армія ТВ, і сьогодні ми завітали до 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле». І зараз маємо можливість поспілкуватись з паном Андрієм. Вітаю, пан Андрій.
Бажаю здоров'я. З 22-го року я приєднався до бригади. В ході того, що ми заходимо на ворожі позиції, сапер завжди йде перший, перевіряє, чи можна туди безпечно завести піхоту. Паралельно мені поставили задачу, там була дорога, вона була замінована протитанковими шлагбаумами. Мені було треба зняти всі ці шлагбауми, щоб туди могла заїжджати машини. Пішов я, начальник ГСП, мій командир і розвідка. Полетіли ворожі дрони, зависли, нас побачили. От, ми пару разів сховалися, не повз пролетіло, один завис і почався мінометний обстріл. Ми ото взад-вперед, і вони тим мінометом наводились, наводились на нас, ну, нічого в них не вийшло. Ми ото пересидимо, знімемо міну, пересидимо. Вона бахне, ще такий спалах, і міни видно, навпаки, нам допомагали, коротше. А потім на нас прислали цілий каб. Оце було сильно. Я на те узбіччя думав, заляжу. І як провалився метри на два вниз, думаю, отут взагалі добре. <laughs> І я, пацани, сюди всі ляп-ляп-ляп попадали, а там така, типу, як лівньовочка була, і там труба така. І як гепнув той кап, там ті плити так підняли і поставили. <laughs> Я такий виліз, кажу, це було сильно. От, ну, продовжуємо задачу. Ну, сказати, що я втомився, тоді нічого не сказати. Ви мене просто отак от заносить на ноги, заплелися, підриваюсь на протипіхотній міні. Ну, що, ногу мені відірвало одразу, панікувати я не став, болю як такого не було, такий, ну, був сильний удар струмом, таке відчуття було.
Скільки часу от реабілітація проходила взагалі?
Ну, через 8 місяців я вже був назад, повернувся в батальйон.
А чому прийняли от таке рішення?
Та я з самого початку знав, що я вернуся. От. Та сапера з досвідом замінити важко, тим більше їх мало. Я міг навчати людей, я хоча б з цим впорався. Ну, сталося не як гадалося. От я пішов далі виконувати всякі задачки. І от Ну, зараз все озвучувати не буду, але ми тут нормальний підрозділ розкрутили, котрий вже загальними зусиллями ми два полка ворога стерли просто.
Виконує.
Так що допомагайте армії, фронту. Якщо не будете допомагати своїй армії, ну, от, будете годувати чужу. Відсидіться не вийде. Воювати будете всі.
Це ж було вже.
Пан Андрій є діючим сапером цієї бригади, а також інструктором з інженерної підготовки. І зараз він нам розкаже про те, з якими боєприпасами можна зіштовхнутися на полі бою після того, як там були окупанти.
МЛ-8 міна ловушка. Це якраз із тих самих сюрпризів. Це міна розжимної дії. Там на неї треба поставити щось. Ось поставив, взвів міну. І якщо ти підняв предмет, вона робить бадабум. А під нею ще можуть лежати там ящик з боєприпасами, і там буде сильно. Заходиш в будинок, лежить там, я не знаю, зброя, от, наприклад, і під нею буде лежати мелка. Ой, яка класна зброя. От, а виявилося, вона не дуже класна. Наприклад, от вони встановили типу, таке стаціонарне поле протипіхотних мін, і під одною якоюсь сюрпризик буде. ПТМ-3 теж стара радянська міна, 3,3 кг, вагою в неї типу, як кумулятивні виїмки. Вона мала в теорії формувати ударне ядро для пробиття техніки. Ну, в принципі, танк от, в сучасних реальностях вона не проб'є, тому що, ну, якщо вона під дніщем буде, там така плита, що вона і, ну, мало ефективна буде. Якщо гусінь, да, гусінь зіб'є. Отака касета. От, зараз це світильник. Ось я його перемістив. От тут, ось бачите, підривач. От. Вкладається сюди батареєчка, закручується. Бачите, тут в самому контейнері є оцей отвір під батарейку. От. І от вручну споряджується батарейкою, все. Міна вже заряджена елементом живлення. Кумулятивна фугасна міна. Вона працює на зміну магнітного поля. Тобто, якщо її посунути, вона вибухне. Якщо на неї наїхати, вона вибухне. В районі пів метра, приблизно 50 грам металу, вона спрацює. Тобто буде піхотинець з автоматом іти, спрацює. Буде повзти, ну, бронежилет спрацює. Ну, тобто все, що металеве, попадає десь в радіусі пів метра, воно спрацьовує. Це ОЗМ-72. Арестович казав, що він на такий взірвався і вижив.
Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72.
Насправді це люта брехня, блін.
30 метрів круговий радіус ураження, бачите, 2400 уламків тут. Вискакує на пів метра, і там такий тросик, взводить піропатрон, бачите, тут піропатрон такий був, і тут капсуль-детонатор, і всередині вибухівка, осколкова загороджувальна міна.
Угу.
Встановлюється вона вручну, прикапується, ну от. Ось у неї є отакий от підривач, вкручується от сюди на пірокапсуль і ставиться вона на розтяжку. Тобто 15 метрів в одну сторону розтяжка, 15 в другу. Пройшов контрнаступ, зайшли на ворожі позиції. Підари взяли отаку міну, обмотали детонуючим шнуром і повели його магістралю назад. І в кінці поставили там ТМки. Сапер перший йшов, ну, наступив на цю міну, ну, він там вижив, а от ті, хто стояли позаду, неприємний сюрприз був. Газові гранати на розтяжку ставили, причому заборонені, це хімічна зброя. К-51 знаходили, і зараз вони ці гранати з дронів скидають. Це запал від гранати, ну, от, УДЗ. Це от якраз розмінований FPV-дрон був, ось він висить, до речі. І от вони полюбляють на цьому запалі різні боєприпаси вішать, в основному кумулятивні. От, розбирають, вкидають туди пластит, ставлять оцей УДЗ, він перероблений, бачите, кустарним способом. Вони обрали тут запобіжник, самоліквідатор обрали і залишили тільки от, бойову чеку, ну, от, котра підпалюється шнурок, дрон злітає, поки дрон летить, шнурок догоряє, збирає оцю бойову чеку, вона відстрелює. І потім від от такого удару йде спрацювання.
Угу. Якщо, от, до прикладу, зустріти ну, десь в лісі, будучи там піхотинцем,
Не чіпати, якщо не знаєш.
основне правило сапера.
Основне правило – не чіпай, якщо не знаєш, не тільки сапера взагалі.
Хай лани широкополі, Дніпро і кручі стануть вам поперек горла, москалі їбучі.
Не могла не звернути увагу там, на цю акулелі. <laughs> Як ця ідея у вас виникла?
Ну, от прикручували до ТМ-ки хвостовик на скид. Я так взяв, так воно ж схоже на гітару, і мені зробили хлопці фотку з цим хвостовиком. Думаю, а чого б дійсно не зробити? Ну, корпус та є, він порожній, він як резонатор буде працювати. Мав досвід з створення музичних інструментів. У мене там банджо є, я сам робив, є бас-гітари, там робив, ну таке.
Угу.
А укулеле – це самий простий інструмент, котрий тільки можна, приладнав гриф, і воно вже грає.
Да.
А ви зіграєте, бо я типу не сильно. <laughs>
Чотири струни все і, ну.
Клас.
В економічні сили нас не запросили. Кому донати, а кому лопати. І доки всі косили, під кальян тусили, хтось таки та й мусив воювати, а я б хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко, тож доки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.